Друга половина сімнадцятого століття пройшла для Франції у формі практично безперервних війн із сусідами на європейському континенті. Усі вони мали значні наслідки для її територіального та геополітичного становища і розтягнулися чи не на весь цей час. Початково ці війни йшли під егідою талановитого кардинала Джуліо Мазаріні, першого міністра королівства за малоліття Людовика чотирнадцятого. Саме за нього було завершено франко-іспанську війну, що точилася з тисяча шістсот тридцять п'ятого року підписанням Піренейської угоди в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому. Оточений ореолом слави, уже через два роки Мазаріні помер. На його місце прийшов умілий фінансист Жан-Батист Кольбер. Однак його діяльність на цій посаді концентрувалася переважно на формуванні економічних підвалин могутності Франції. Втілення ж її величі на зовнішньополітичному фронті та загальний контроль над усім розпочав здійснювати змужнілий король сонця Людовік чотирнадцятий. Саме його війнами і відзначився для французького королівства вказаний період. Розпочавши самостійне правління, король не керувався якимись довгостроковими планами, а діяв скоріше прагматично. Щоразу Людовік чотирнадцятий намагався використати вигідне для Франції складання сил на міжнародній арені. Він не обмежував себе в очікуванні сприятливої ситуації, а старався створити її самостійно. Він діяв активно та наступально, брав до уваги традиційне протистояння з Габсбургами та непросту ситуацію для всіх інших держав Західної Європи після тридцятилітньої війни. Діяльність Людовіка на цьому поприщі була настільки активною, що своїм прикладом він доводив – війна – це справжня розвага королів. Першим його успіхом, прологом до його завоювань стала деволюційна війна тисяча шістсот шістдесят сьомого — шістдесят восьмого років за іспанські Нідерланди. Її причини витікали з виконання умов уже згадуваної Піренейської угоди. За нею мир між Францією та Габсбургами скріплявся дипломатичним шлюбом короля Людовіка з донькою іспанського короля Марією Терезією, спадкоємицею володінь іспанських Габсбургів. Вона мала відмовитися від своїх прав на трон в обмін на виплату Франції п'ятисот тисяч золотих екю. Невиплата цієї дійсно непідйомної для Іспанії суми фактично анулювала це положення мирної угоди. Людовік вважав, що права на успадкування іспанських Нідерландів залишалися за його дружиною за деволюційним правом. Вона була донькою короля від першого шлюбу і мала переваги в престолонаслідуванні. А отже, її чоловік мав усі законні підстави включити ці землі до складу свого королівства. Відносно успішна для Франції війна тривала цілий рік проти водночас Іспанії, Англії, Швеції та Республіки Об'єднаних Провінцій. Останні три з початку тисяча шістсот шістдесят восьмого року були об'єднані в Троїстий альянс. Успішні облоги міст у Фландрії та Валлонії показали, що французька армія грізна та потужна сила, яка є опорою та символом величі королівства Людовіка чотирнадцятого.
Тим не менш, зростаючий пропорційно війні економічний спад вимусив Францію відмовитися від своєї головної мети, обмежившись невеликими завоюваннями. За Аахенським миром вона залишала за собою одинадцять міст на північно-східному кордоні з околицями. Але Людовік не полишав своїх попередніх планів. Щоби їх досягти, він вирішив утихомирити Республіку Об'єднаних Провінцій, яка не бажала робити поступок щодо іспанських Нідерландів. До цього додалося ще й прагнення перемогти її не лише в тривалому економічному, а й політико-ідеологічному протистоянні. У самих Нідерландах внаслідок зміни геополітичної ситуації в регіоні через останню війну виникла суперечка між республіканцями та монархістами-оранжистами. Опорою останніх була армія, яку вирішили приструнити, щоби запобігти повстанню. Закінчилося все тим, що тисяча шістсот сімдесят другого року на беззахисну республіку напала Франція. Цьому передував також і дипломатичний успіх. Троїстий альянс розпався, а союз з Мюнстерським та Кеннетським архієпископствами зіграв на руку французькому королеві, який зумів вторгнутися в республіку в обхід іспанських Нідерландів. Так і розпочалася голландська війна тисяча шістсот сімдесят другого — сімдесят восьмого років. Цей рік став для нідерландців рамп'яр, роком лих, часом, коли була досить сильна загроза існуванню могутніх, процвітаючих та незалежних Нідерландів, що опинилися в складній ситуації нападу з усіх боків. Вже в травні французька армія зуміла завдяки посусі форсувати Рейн біля Гуйсена та Тольгуйса, чому безуспішно намагався протистояти Вільгельм третій Оранський. Він воював із Францією на чолі цілої коаліції, у яку входили Іспанія, Данія, Священна Римська імперія та німецькі князі. Тим не менш, Людовік досить успішно просувався і навіть примусив здатися Утрехт. Йому символічно вручили ключі від міста його градоначальники. Окрім цього, він також протягом року захопив близько трьох десятків нідерландських фортець, що лускалися французькою армією, неначе горішки. Захопивши більшу частину території, Франція загострила внутрішньополітичне протистояння, в якому тепер переважали оранжисти. Більша частина населення була обурена невдалою політикою великого пансіонарія провінції Голландія, фактичного правителя республіки Яна де Вітта. Позбавлений підтримки, він вимушений був мовчки спостерігати за тим, як до влади приходить штатгальтер Вільгельм третій та як арештовують його брата Корнеліса де Вітта за звинуваченням у змові проти нового правителя. Обидва брати де Вітт стали козлом відпущення для народу. двадцятого серпня Ян, ідучи до в'язниці, щоб попрощатися з Корнелісом, був зупинений п'яним натовпом, який звинуватив у змові проти Вільгельма і його також. Обох братів схопили, побили до смерті та поглумилися над їхніми тілами, урешті-решт повісивши вниз головою на загальний огляд. Це, однак, не скасовувало того факту, що вже станом на літо тисяча шістсот сімдесят другого року велика частина території Республіки Об'єднаних Провінцій була захоплена Францією та її союзниками.
Відчайдушності та хоробрості нідерландців, однак, варто віддати належне, оскільки багато з тих фортець, до яких підходили війська короля Сонця, не давалися просто так, а деякі з них навіть після взяття війська республіки змогли відбити. Так сталося, наприклад, наприкінці року, тридцятого грудня, коли голландці під командуванням Карла фон Рабенгаупта зуміли відвоювати фортецю Куворден, чим довели те, що перевага французів не є абсолютною в цій війні. Поряд із тим, такими діями вони зробили лінії постачання французької армії небезпечно розтягнутими практично по всьому кордону незалежних Нідерландів. У наступному, тисяча шістсот сімдесят третьому році, для Франції головною метою стало взяття Маастріхта, облога якого тривала з п'ятнадцятого по тридцяте червня. Захищали місто як голландці, так і іспанці, оскільки воно мало угоду з останніми про захист. Це також була перша облога, яку вів Себастьєн де Вобан, військовий інженер, майстер тактики своєї епохи. Після обстрілу стін він наказав поступово рити окопи в їх бік, щоби закласти бочки з порохом біля них і підірвати. Під час наступу двадцять четвертого червня французам удалося захопити частину стіни, але король відізвав генералів, щоби приписати перемогу собі. Англійські найманці, шукаючи інший вхід у місто, потрапили під сильний обстріл, і натхненні голландці повернули собі контроль над обороною. У відповідь Людовік чотирнадцятий вирішив підвести ближче важкі гармати і наказав розпочати масований обстріл. Це не лякало мешканців, які здалися через тиждень, побоюючись повного руйнування міста. Це був реальний успіх Франції, і хоча в широкому сенсі вона намагалась розширити свої завоювання в порівнянні зі здобутими за результатами деволюційної війни, але бойові дії стали ширитися за межі Нідерландів. Навесні тисяча шістсот сімдесят четвертого року французька армія вторглася в провінцію Франш-Конте і стрімко захопила її, але досить складною цього року виявилася ситуація в іспанських Нідерландах. Тут була посилена армія Луї де Бурбона, великого Конде, який зупинив війська штатгальтера Вільгельма, коли він вторгся до Фландрії з метою відбити Шарлеруа. У битві під Сенефом одинадцятого серпня обидві сторони зазнали значних втрат і, по суті, всього-навсього відкинули одне одного від себе, хоча кожна з них заявляла про свою перемогу. У самих Нідерландах обстановка виявилася не легшою. В ході облоги з липня по жовтень тисяча шістсот сімдесят четвертого року місто Граве, яке французи утримували вже два роки, було відвойоване голландцями. Серед них унаслідок цього також порушилася субординація, оскільки штатгальтер Вільгельм виступав за продовження війни аж до ліквідації загрози з боку Франції, а нідерландські торговці були раді укласти мир, як тільки ця дорога війна перестане впливати на їхні комерційні інтереси. Після звільнення Граве цей конфлікт ще більш посилився. Війна, що поступово поширювалася всією Західною Європою, поступово почала й давати ще більше збитків, і не лише економічних та людських, а нищила навіть командний ресурс. У тисяча шістсот сімдесят п'ятому році французький маршал Анрі де Латур-Тюрен загинув у битві при Зальцбасі в німецьких землях.
Уже з тисяча шістсот сімдесят шостого року розпочалися поступові переговори про мир, хоча вони мали млявий та неформальний характер через усілякі тяганини з етикетом, бюрократичні проблеми та безперестанні бойові дії. Зокрема, в лютому-березні тисяча шістсот сімдесят сьомого року французи успішно захопили Валенсьєн, який до того тримали в жорсткій блокаді всю зиму. Облога проходила під командуванням герцога Люксембурзького та вже згадуваного Вобана, який вчергове проявив свій талант воєнного інженера. Щоби наполягти на мирі, Людовік чотирнадцятий в березні сімдесят восьмого року захоплює Іпр та Гент, чим ставить іспанські Нідерланди на коліна. Голландці погоджуються на переговори, а король диктує їм свої умови. Упродовж тисяча шістсот сімдесят восьмого — сімдесят дев'ятого років було підписано ряд мирних договорів, які отримали загальну назву Неймегенських за містом, у якому укладалися. У першу чергу це угоди між Францією з одного боку та окремо Республікою Об'єднаних Провінцій, Іспанією та Священною Римською імперією з іншого, які формально завершили Голландську війну. За ними Франція отримувала Ельзас, Лотарингію та ті території, які не отримала за Ахенським миром, що по суті являло собою його ревізію. Нідерландцям поверталися всі зайняті до того землі в обмін на гарантії нейтралітету по відношенню до Франції. Таким чином, Голландська війна тисяча шістсот сімдесят другого — сімдесят восьмого років мала досить вагоме значення для розгортання експансії французького королівства в Європі та спроб встановлення його гегемонії. Із великим економічним та військовим потенціалом, талановитими полководцями та виваженими діями особисто Людовіка чотирнадцятого, ця країна впродовж цих шести і не тільки років могла вести війну на рівних із кількома супротивниками одразу. Тим не менш, намагання Франції досягти могутності та затвердитися як провідна європейська держава були зовсім не на користь її внутрішньому розвитку. Саме Голландська війна не дозволила провести економічну та соціальну модернізацію французької держави, яку планував здійснити Кольбер, через що в свій час визріють передумови кризи абсолютизму. Тим не менш, на той момент це був значний успіх Франції, який показав її в якості гідного гравця на європейській арені. Це було символічно підкріплено тим, що за мирною угодою їй передавалося місто Като-Камбрезі, те саме, де ще в тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятому році було підписано мирний договір, який надовго вибив французьку державу з колії великої європейської політики, а тепер таке, що перейшло під її владу. Цим формально стверджувалося остаточне її повернення на шлях великої держави. Дякую за увагу.